Автографи. Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
Так, Євген Літвінкович вже на бюветі.
12 грудня на свій сольний концерт вас запрошує заслужений артист України Ростислав Куций з новою концертною програмою. Участь в концерті бере віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак. Запрошую.
Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла, Здрасте, привіт.
Добре. Привіт, Женя, радий бачити. Да.
В тобі я втоплю свою весну. Все одно,
Зараз буде анонс концерту.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Обов'язково ми вам його покажемо.
За декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми, тож підходьте до нас. Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Євген Літвінкович уже поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, фотографуватись. Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас.
А що, ми трошки до бювету прогуляємося, тоді вже підійдемо ближче до початку анонсу. Бачите, снігу залишається все менше і менше вже.
О, це чоловік на автусі купить. Бачили, скільки 6-літрових пляшок. Так, я розумію, зараз має початися анонс концерту
Суперфіналіст телепроекту «X-Factor» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
пана Жені.
Євген Літвінкович уже поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи. Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас.
Темно навкруг, силуети дивні, та всі очі там може. Наші орбіти зійшлись в точці, якої немає на картах. З цієї секунди на нашій планеті є нове життя. Я вітаю тебе з першим ударом нашого пульсу. Стільки зірок поряд пролітають, і кожна із них так хоче яскраво світить, а ти і я стали ми кометами, доля така.
Суперфіналіст телепроекту «X-Factor» Євген Літвінкович поруч з нами. Ну а його сольна концертна програма сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Випустили звіря. Привіт! Ого! Ого, бо побачите, яка краса. Привіт, куди? Куди пішли? Ну почекайте, ну що вам там, білка чекає на свидання. <laughs> Ладно, тоді йдіть. Сьогодні в 19:30 чекаю на вас. Буде коньячок, вінчик там, канапешечки, може я зайду. <laughs> Поспіваємо. Дякую вам. Хай щастить сьогодні. Кавалеру вам і сотню баксів під ногами. <laughs> Добрий день, шановні! Сьогодні я приїхав до вас, щоб трошечки, знаєте, собі і вам допомогти перезавантажити мозок. Бо щось літає над нами, якась нечисть. Вчора всі боялися, так? Читали Стрий, а, Дрогобич, матір Божя. А я в Карпатах був також, дивлюся, Карпати летить. Думаю, ну що до мене, я вже перекрестився, помився, чекаю. А ні, пронесло. Тому сьогодні буде файний концерт. І знаєте, більш не концерт, а музично-психологічна терапія. Ви ж знаєте, що українці дуже співоча нація. Підходьте ближче, будь ласка, бо такий артист дуже великий, що здалек можна не розглядати. То подумайте, що китайська подделка, бо по телеку ж кажеться 1,70 м.
1,90 м.
А тут, о, бачите, у вас з увеличительним
У мене великий екран просто в телевізора.
склом. О, супер, ну ви багата людина, я ж бачу навіть по стойці, о, хазяїн міру.
Можу собі дозволити, то.
Я так становлюся, так я ще менше кажусь. Я вас сьогодні запрошую, поспілкуємось, поспіваємо, десь і слізиночку пустимо, багато буде юмору. Просто перезавантажимо мозок. Я заберу у вас у всіх телеграм, нічого ви не дізнаєтеся за ту годину. І сьогодні дуже файна українська програма. Я переклав свої пісні, взяв такі пісні, які ви знаєте, наприклад, «Ой у лузі», «Червона калина», «Україна переможе», щось таке, щоб, знаєте, душа співоча українська розвернулася. І хай краще не зворачується більше. Також я запрошую вас сьогодні на таку терапію, бо ви пам'ятаєте, були такі, я думаю, і зараз є воїни-характерники. Це ж ваша справа, ваша тема. І вони вміли лікувати своїх побратимів співом. Тому і кажуть, що українці дуже співоча нація. Тому я вас прошу сьогодні, хто хоче виспівати свій біль, хоче спілкування і найсаме дешевший і самий душевніший концерт. Ви ж розумієте, що ціна квіточку як 1,90 м, там сразу за 500. Я самий малий артист тут у вас. Ну, Монатик сьогодні зайнятий.
В ньому було б ще дешевше. А так, <laughs> сьогодні мій концерт пана Євгена Літвінковича, я вас запрошую. І хто сьогодні піде на побачення, я зараз вас заряджу на те, щоб все класно було. Пісня «Мамо», будь ласка, дайте оплесків трошечки. Юху!